День. Дивіться. Предлагаю дуже дешево цей ліхтар. Це ліхтар Титанум. Написано, бачите, що знижка. Що це означає? Це означає, що це халява. А чого халява? Объясняю. Знімаю з кріпіжа. Це ліхтар, який я намагався розібрати для перепайки батареї. Тут і рідна батарея непогана, 1200 мА, з нею гулять можна і не перепаювати. Ну, я хотів показати, як її перепаювати, і в итоге случайно зробив таку тріщинку. Коротше, коли знімав оцю заглушку, заглушка на защёлках сидить, бачите? Отут утворилася маленька тріщинка. Поняли? Я її не скриваю, я кажу, що в мене є клейчик, клейчиком чуть-чуть капнуть туди і ізолентою замотати. Отак по кругу. Раз, один моточок. Клей схватиться, воно сюди посадиться і буде ліхтар прекрасно. На функціональності це не скажеться абсолютно ніяк. Як бачите, навіть цієї тріщинки ніфіга не видно тут. А вам буде по халявній ціні дешево, коротше. Так що дивіться.